Знаєш, розкажу тобі історію про те, як борги і кредити навчили мене відчувати енергію грошей. У мене був борг в 1500 доларів, який я позичила на курс, звичайно же. Але я це робила з тим відчуттям, що я дійсно навчуся створювати гроші, а не заробляти їх. Воно так і сталося. <laughs> Але пройшов певний час, і я за цей час пройшла певний шлях. Я, по-перше, усвідомила, що коли є ось цей якийсь борг, внутрішнє відчуття, саме перше, це йде нехватка, так, і тривога. І коли я усвідомила, що первичним є внутрішній стан, а не зовнішній, я почала працювати своїм відчуттям. Тобто я почала змінювати відчуття тривоги на всього достатньо. Я почала, навіть якщо зовні картинка була не така, про яку я думаю всередині, в цьому і заключається суть, щоб вміти фокусуватися на внутрішній картинці, на внутрішньому відчутті. І тоді на це відчуття, на цю енергію, так, коли ви піднімаєтеся в вібраціях, піднімається у вас внутрішня енергія. І на цю енергію починає притягуватися <laughs> інша енергія. Тобто, коли я змінила своє відчуття, почала працювати внутрішньо, відповідно, я вийшла, я просто почала відчувати енергію, саму енергію. А що таке гроші? А гроші – це є енергія, її достатньо, вона повсюди, так само, як повітря, яке ти вдихаєш і видихаєш. Ти ж не запитуєш себе, чи потрібно мені віддавати повітря, чи потрібно мені накопичувати повітря, а як мені накопичити повітря. Це і є ось ці нові закони грошей в новому часі, нові правила. Тобто, коли я перестала взагалі фокусуватися на предметі, тобто на самих грошах, як предмет, а забрала його звідти, фокус свій звідти забрала, в мене, знаєте, ніби спали якісь обмеження внутрішні. Тобто, в мене ніби відпустився оцей внутрішній такий зажим, так, я його відпустила, і я усвідомила, що воно повсюди. Воно повсюди, де б я не ходила, що б я не робила, скільки б я не вдихала і видихала, воно просто є. І до цього просто потрібно відчуттям своєї внутрішньої вібрації підключитися. Для того, щоб гроші притягувалися, потрібно ось цю вібрацію її підняти на стан такої, знаєте, задоволення. Саме на оці стани будуть притягуватися дуже легко гроші. Усвідомивши це, Коли в мене взагалі нічого не було, і я просто була в таких <laughs> сильних мінусах, і я зрозуміла, що просто іншого виходу немає. Насправді, коли нам здається, що в нас <laughs> щось закінчується чи чогось немає, в цей момент нам відкривається доступ абсолютно до всього. Абсолютно до всього. Відкриваються нові можливості. Просто із-за такої, знаєте, старої звички, старих якихось <clears throat> навиків, можливо, які вже не працюють, ми починаємо страждати від того, да, бо орієнтуємося на старі якісь концепції, а вони вже не працюють. І потрібно максимально направляти фокус всередину себе, змінювати, відстежувати в собі це відчуття, змінювати його. І в цей момент енергія піднімається внутрішньо, кундаліні, вона активовується сама автоматично, її не потрібно йти і активовувати, воно нічого не дасть. Тільки коли ви працюєте свідомістю, воно починає все автоматично активовуватись. І яснобачення, і яснознання, відчуття. Просто забирайте фокус ззовні. Не ведіться на ту картинку, яку ви бачите. Вона вже створена, тут змінювати вже нічого немає. Ви просто це бачите, ви просто це зараз проживаєте, ви проживаєте в моменті зараз ті думки, які були у вас раніше. Тобто ті думки, вони проявилися зараз в матерії, тому що реальність, вона з запізненням приходить. І коли я це усвідомила, в мене просто стався X2, <laughs> і це було настільки легко, і це просто сталося в моменті. Але, звичайно, до цього я пройшла певний шлях для того, щоб оце прокачувати і відчути ось цю тонку енергію, так, не концентруватися на предметі, тому що воно починає обмежувати. Предмет починає обмежувати, тобто матерія, да? Коли ми ставимо собі цілі «я хочу машину», ми не хочемо машину. Ми хочемо відчуття. І важливо на цьому концентруватися. Тому що для того, щоб перейти на нові гроші, потрібно обнулитися. І обнуляти буде абсолютно всіх. Відбувається трансформація фінансів. Тому не бійтеся цього процесу, він насправді дуже класний. І скільки можливостей відкривається, скільки усвідомлень. Не бійтеся цього.